Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Одне з надзвичайно важливих запитань – це запитання, яке стосується взаємовідносин РФ та Китаю. Мені багато хто з моїх підписників писав, щоб я розглянув тему того, що Китай нібито постачає зброю РФ зараз на даний момент активно. Я би хотів подивитися, чи це дійсно так і чи це має якісь великі загрози для України. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мої сторінки в Ютубі та в Тіктоці Роман Завидовський, там дуже багато цікавих прогнозувань. Давайте ми з вами цю надзвичайно важливу тему розберемо. Для цього я візьму три колоди карт. На циганській колоді я хочу витягнути 4 карти. Раз, два, три, чотири. Питання звучить так. Чи дійсно Китай допомагає РФ зброєю? І якщо так, то наскільки це небезпечно? Якщо буде більше негативних карт, то все-таки це буде означати, що це дуже небезпечно. Вибачаюся, ще трошки хворію. Так, добре. Дивимося на гральній колоді і на таро теж 4 карти. Давайте подивимося з вами. Добре, давайте ми з вами це питання розглянемо. Так, добре. Дивимося. Перша карта. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Дитяча енергія. Ну, таке не сильно погана карта. Карта юної жінки. Карта смерті погана карта, дуже небезпечна. Якась дуже серйозна зброя від Китаю для РФ може бути. Ось це. Карта смерті – це поганий знак. Це одна з найнегативніших карт в колоді. Далі дивимось карта послуги. Біля карти смерті випала карта послуги. Комбінація карт, скажімо так, не дуже хороша. Комбінація цих двох карт, смерть біля послуги, говорить про те, що, можливо, Китай надає послугу РФ смертельного характеру для України. Це поганий знак, це досить небезпечно. Дивимося на гральній слов'янській колоді. Шестірка пікова, карта агресії, карта ударів, карта атак. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Вісьмірка червова, брехня та обман. І четвірка бубнова, затримки, заморозки якісь фінансові. Тут карти теж є деякі досить небезпечні. Дивимося на таро. На таро трійка кубків. Непогана карта, пряма позиція, трійка кубків, карта любові. Королева жезлів, теж непогана карта. Далі дивимося сімірка жезлів і перевернута вісьмірка жезлів. Ну, на таро ніби сильно чогось такого чорного немає. От тільки карта смерті випала і Двійка пікова, шестірка пікова. Більше карт позитивних, але є декілька досить складних негативних карт. Я скажу так, відповідаючи на це запитання. Китай може допомагати РФ, але не в таких обсягах великих, щоб панікувати. Він може давати РФ певну зброю, так, але не в дуже великих обсягах і не сильно тяжку, скажімо так. Хоча карта смерті говорить про якісь, можливо, ракети, можливо, якусь далекобійну зброю не дуже хорошу. Але якщо взяти загальну картину, то я би сказав так. Не настільки великі обсяги тієї зброї, щоб панікувати. Хоча деякі комбінації карт говорять про те, що дійсно Китай та РФ співпрацюють. Що це дійсно так воно і є. Що Китай та РФ співпрацюють і Китай активно допомагає РФ з певними видами зброї. Так, карти це показують. Але обсяги там цієї зброї не є сильно великими, тому що все-таки більше карт позитивних. Тобто це не так, як от в РФ з Північною Кореєю чи з Іраном, що там активні і масові, так поставлені на конвеєр постачання зброї, там дуже велике постачання зброї. З Китаєм, якщо порівняти, то набагато менше. Так, я би сказав, чисто символічне, але зброя ця дуже небезпечна, бо карта смерті. Ну, якось так, шановні глядачі, ви мене просили це питання розглянути, подивитися, я його розглянув. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів, в тому числі нові. Так, стосовно того, що Америка дає добро бити далекобійною зброєю по РФ, я розгляну це питання. Стосовно Європи, яка теж дала на це добро, я теж розгляну це питання. Не дай Бог, Третя світова починається. Ну, будемо дивитися. Живемо зараз в цьому моменті, спостерігаємо і робимо все, що в наших силах. Молимося за мир. Бережіть себе, до нових зустрічей. Побачимось.